Що, хлопці, є що чи ні?
Якщо нема, то зараз буде.
Вже потім церкву не
Ага. Та він до подивимося ти верху на лісі, бо там нема, то лісі там, де та пальто є.
Та бо за те, що ти, блядь, в город не прийшли, да?
А, то ти де? Не де?
Ні.
Пас в...
Я сі вечором подивлю, що Юрка назбирав. Назнімав матеріалу. Всю батарею мені посадив. А чи матеріалу назбирав той Юрко? Юрко нині ліз в воду чи ні? Ну скажіть. Це нині вечором подивлю вже. Якщо він матеріал поганий назбирав, то більше ніколи мені не дозволю брати мій телефон і мою машину. О, взяло машину мою, розумієш? І то, завести негодно.
О, штани бо вже нема.
Тут перше, як треба було їхати, треба було прочистити карбюратор, подивитися, що воду не кидає.
Ти подивись на свої ноги, подивися на моє, ну стань там я буду. У мене половина тут.
Ну і що? Ти би так само підкрутив ось сюди, вот і піздець. Спортивки підтягаються аж сюди вон. Не сімацайте, ми з Вітю подивимося, ні?
Накидай дві, блядь, шлейки на плечі, курва.
А він і мої, і в своїй куртці Віталік падав.
Ох, ялки, оу, на, тисне.
У кишені.
Ага.
У кишені.
Бачиш, дивися, тут під кущами, га?
Я там думав, що намочу шорт. Та то факт, якщо намочу, але холодно буде.
Куртку намочиш, на. А, бля.
Юрко вам теж дозволяв матом говорити, спілкуватися.
Юркові чисто похуй було.
Та?
<laughs>
Менше матів, привикли коло того Юрка говорити всяку ерунду.
Ти знаєш тобі.
Попривикали.
Блядь, сука, був.
Матом не можеш говорити.
Не рухайся.
А що, ви мені казали, що Юрко там сильний того? Розказував за село. То було таке, та?
Це щось було, та ну.
За що розказував?
За ксьондзів їй щось розказував. Що то він таке розказував?
<laughs>
Не хочете говорити? Ну ладно, я потім сам послухаю. На телефоні має бути. Це я виключаю, блях.
Ліда набрала.